Сьогодні, 27 березня, в четвер, у Парижі відбувається саміт коаліції охочих щодо підтримки України. Очікується, що загалом це буде 31 країна, ну, окрім країн Європейського Союзу, мова йде про Норвегію, Велику Британію, Канаду. Там навіть була інформація, що ніби і Туреччина має бути також буде представлена. Побачимо в кінцевому варіанті, скільки країн взяли участь у цьому саміті. Це насправді, на мою думку, це момент істини для Європи. Чи здатна Європа адекватно відповідати на виклики сьогодення. І за великим рахунком вони вже в Європі зрозуміли, що цей альянс тісний, який був із Сполученими Штатами Америки, розірваний, і треба знаходити відповіді на питання щодо забезпечення безпеки у Європі і оборони. Є чотири питання, які мають розглянути, наскільки відомо, це негайна допомога України, повне припинення вогню, створення сил миротворчих чи сил там, забезпечення після укладення угоди та майбутній формат української армії. Ну, мова йде там про 10-30 тисяч, які можуть бути відправлені в Україну. Так чи інакше, побачимо, як будуть розгортатися події, але ще раз повторюсь, це ставки дуже високі у цього саміту, і за результатами цього саміту ми побачимо, чи Європа здатна сама вирішувати проблеми у Європі.